Привіт, це Ксюша і Аліна, і ми починаємо.
Всім привіт! Сьогодні у нас така цікава тема, чому жінки кращі подруги жінок. Тому що в нашому світі, а особливо в нашому суспільстві в Україні, ми дуже часто бачимо, що жінки, вони більше конкурентки, дуже багато є жартів про зміїне кодло, про жіночі колективи, і ми вирішили поговорити, чому ці стереотипи, вони навіть шкідливі, і чому жінкам варто все ж таки вийти з цієї конкурентної боротьби та відноситися до жінок як до підтримки, ресурсу і з психологічної точки зору, і з езотеричної точки зору. Давай дізнаємося, Ксенія, чому ж існує така конкуренція і чому її б існувати не мало?
Угу. Хочу почати з того, що чому вона взагалі виникає, що є її чинниками. Часто жінки конкурують за чоловіків, хоча це взагалі неприродньо. Якщо ми звернемося до природи, до наших інстинктів, то в природі в більшості видів саме чоловіки конкурують за самок, вони там б'ються або танцюють, або щось роблять. Наприклад, у птахів там синичка сідає у сніг і чекає, хто до неї прилетить, хто за нею буде залицятися і хто довше витримає. Ніколи жінки, синички, самки не б'ються за чоловіків, так само, як і в інших видів. І, в принципі.
Вибач, що я перебиваю, мені одразу згадався мем.
Угу.
Там, якщо б чоловіки, якщо б люди були птахами, а птахи людьми, там такий чоловік танцює, я для тебе станцював танець, я для тебе побудував будинок, я для тебе зібрав ці прекрасні діаманти.
Угу.
І такий сидить горобчик до синички і каже, я тобі відправив фотку члена, чого ти не відповідаєш?
<laughs> Так. Ну і от природно, я думаю, що багато років тому це так і було, що саме чоловік має, скажімо так, залицятися до жінки, жінка обирає серед різних чоловіків, а не навпаки. Але в наш час і чинники цього, на жаль, дуже сумні. Це, мені здається, почалося, ну, по крайній мірі, в класичній психології викладають, що це почалося після Другої світової війни, от саме на пострадянському просторі, тому що менше чоловіків повернулося з війни, були багато там калік і так далі, і жінки, в принципі, цінували будь-якого чоловіка, і тоді в ті часи давно вважалося, що ну, хай який не який, там інвалід, алкаш, але ж чоловік у домі, бо в інших жінок чоловіка немає. І тоді почалася ця конкуренція жінок за чоловіків, тому що їх було мало. І так жінки, в принципі, і виховували своїх доньок, хоча з часом вже такої потреби не було, бо війна скінчилася, але Жінки все ще думали, що от будь-який краще хоч хтось, оце на підкорці в нас досі таке існує, і жінки, в принципі, люблять конкурувати за чоловіків. Коли вони бачать там якусь гарну жінку, то в них такий рефлекс захисний одразу, що не підпускати до чоловіка. Знаю багато історій, коли красиві жінки не могли знайти собі подруг, тому що подруги казали: я не буду з тобою дружити, бо мій хлопець до тебе піде або буде зраджувати з тобою, там це небезпечно. І навіть спеціально обирали собі подруг, які такі не дуже красиві, тому що вони безпечні. Ось у нас існує такий стереотип серед жінок, що красиві жінки, вони небезпечні, тому що вони відіб'ють чоловіка і з ними дружити не можна. І в цілому оця конкуренція, вона існує. Це перше за чоловіків. Друге, у нас жінки поряд з емансипацією прийшли чоловічі способи досягати свого, тому що конкуренція – це, в принципі, чоловіча якість. І ось ми в минулому подкасті говорили, що зараз вже стерлися рамки між тим, що жіноче і що чоловіче, і в кожному з нас є і те, і те. І жінки, в принципі, освоїли цей навик конкурувати в навчанні, в бізнесі, в роботі, в якихось там досягненнях. Наприклад, я займалася балетом довгий час, і там така досить сильна конкуренція серед жінок. От коли особливо починаються виступи, і в балеті не всі можуть бути примою балериною, більшість насправді ними не є, і обирають дуже жорстко, хто буде танцювати, і це такий відбір на виживання, не поодинокі історії, коли в пуанти підкладають голки, або там спеціально штовхають, щоб жінка, в якої краще виходить, вона щось собі зламала, і щось з нею сталося, і вони, ну, буває таке, що колектив прям радіє, коли дівчина, в якої виходить краще за інших, вона там щось собі потягнула, чи щось з нею сталося, бо тоді ж інші можуть зайняти її місце. Це було дуже жорстоко і, можливо, зараз менше, але мені здається, от в професійних спільнотах, ну, балет – це не спорт, але близько до того, да, і в спортивних якихось колах багато такого існує, що конкуренція серед жінок саме от я хочу бути кращою, да, і мої там коліжанки, спортсменки, хай з ними щось буде. Це дуже жорстоко. Навіть мені здається, що інколи жорсткіше, ніж чоловіків ця конкуренція відбувається. І, до речі, в колективах, коли жінка починає досягати певного рівня, ми можемо бачити це багато в корпораціях великих, коли жінка стає CEO або жінка стає власницею, вона прям такі чоловічі якості приобретає і починає вести себе дуже агресивно, наче втрачаючи свою таку жіночу сутність, свою м'якість, своє співчуття. Це пояснюється тим, що цього вимагає, скажімо так, цей світ для того, щоб досягати успіху, да, треба цю жалість свою і якесь своє милосердя притиснути. І ми бачимо, що жінки стають жорсткішими. І навіть Часто можна від них почути, що вони не люблять працювати з жінками, що жінки емоційні, вони такі сякі, а от чоловіки, вони там конкретніші, вони беземоційні, і з ними працювати краще. Такі от чинники я бачу того, що жінки конкурують між собою, але це неприродньо. Тобто природньо для жінок, навіть якщо звернутися, от у всіх у нас є рептильний мозок, у всіх у нас є пам'ять поколінь і пращурів. Природньо для жінок бути один з одним як спільнота і допомагати. Навіть в якихось культурах жінки спільно виховували дітей. Тобто не кожна там собі вдома з дитиною сидить, а були такі спільні якби кружки, да, де одна про одну піклувалися, допомагали одній одній, поради давали, жіноча мудрість передавалася з роками. Да? Тобто жінки мають підтримувати один одного, бути в жіночому колі. І більше з того, зараз спитаю тебе, чи це так в езотериці. От в психології вважається, що коли жінка спілкується з іншою жінкою, проводить з нею час, то вона набирає дуже багато цінних для себе якостей, і вона може навіть полікувати якісь травми об іншу жінку. Звичайно, якщо це жінка така жіночна, м'яка, просто поговоривши з нею, провівши час, вона якби лікується. Це така своєрідна психотерапія. Чи є, до речі, в езотериці така штука, що коли жінки спілкуються в якомусь колі, то вони набирають жіночі енергії, та щось таке магічне відбувається?
Я тебе слухаю, в мене от абсолютно те саме ти кажеш, що хотіла сказати я, тому що дійсно в світі існує от такий баланс енергій, і якщо чоловіки – це марсіанська енергія, жінки – це венеріанська енергія, то в дефіциті чоловіків жінки мають на себе брати марсіанську енергію. Це якраз досягати, це якраз спорт, про який ти сказала, і це якраз боротьба, в тому числі за чоловіків, тому що це якийсь ресурс. І коли жінка перебирає на себе марсіанську енергію, вона, звісно, в інших жінках, у венеріанській енергії, вона бачить загрозу, вона стає сексуальнішою, вона стає яскравішою, вона стає досягатором, але це коли вже чоловіки так більш в балансі стають з жінками, це призводить до того, що чоловіки перебирають на себе такою більш венеріанською енергією, з марсіанською жінкою, вони не звикли старатися, вони кажуть, подивимося, а венеріанська енергія, вона така дуже м'яка, вона трошки лінива, вона така не хоче нічого робити, вона накоплює сили, а марсіанська їх досягає. Якщо ми говоримо...
От у мене багато венеріанської енергії, <laughs> лінитися, нічого не робити.
Так, але ми з тобою говорили про те, що от такий класичний сценарій – це коли Жінка дає чоловіку накоплену енергію, він досягає, заробляє, віддає це жінці, а вона це накоплює, примножує, створює йому такий дуже безпечний, затишний простір. І в ідеалі це мало б бути так, але дуже багато жінок в цій гонці, в першу чергу за чоловіками, як за ресурсом, тому що ми живемо в патріархальному світі і більшість ресурсів все ж сконцентровано в руках чоловіків, вони перебирають на себе саме цю марсіанську енергію. Чому варто спілкуватися з жінками? По-перше, ви на себе починаєте перебирати саме венеріанську енергію. У мене в практиках Венери, які люблять дуже-дуже всі жінки, тому що окрім ніжності, емпатії, спокою, нетривожності, вони ще дають гроші, тому що Венера – це планета грошей. Вони дають гроші легко, не через марсіанську енергію, коли треба ламати голову, ламати кістки. Вони в тебе просто з'являються. І в мене дуже багато практик про те, щоб полюбити інших жінок, щоб побачити в інших жінках якесь відображення себе, щоб побачити от у їх досвіді якийсь свій досвід, тому що ми дійсно ходимо всі по одним і тим же граблям. У мене є така практика, ви можете використати і подивитися, наскільки вам стало легше відправити якусь листівочку рандомній жінці, яку ви знаєте, відправити невеличкий подарунок, і ви здивуєтеся, як у ваше життя легше приходять якісь фінанси, як вам стало легше переживати якісь труднощі буквально через оцю таку простеньку практику. Потім, що я хочу сказати, що всі жінки відьми, і навіть ті, хто про це не знає, дві жінки – то вже ковен, це таке зборище відьом. Навіть якщо ви там нічого не практикуєте, ви обмінюєтеся цими енергіями, тому що, як я кажу, венеріанська енергія – це накоплення, це щедрість. Ми накоплюємо енергію і щедро її віддаємо. І коли ми віддаємо це іншій жінці, відбувається енергообмін, вона нам теж віддає щиро ту енергію, і ми обидві сповнюємося цим. І це, знову ж таки, бачать, якщо ми говоримо про конкуренцію за чоловіків, вони нас бачать сповненими. Ніхто не хоче будувати стосунки ні дружні, ні любовні з точки зору нужди. Тобто, коли у людини дірка, дірка у фінансах, дірка у ресурсах, і вона конкурує, шукає найбільш такого альфа-самця, який закриє ці потреби, навіщо альфа-самцю бути затичкою для цього? Коли людина наповнена і їй є чим ділитися, вона спокійна, вона така трошки лінива, як ти кажеш, тобто їй не треба ламати голову і кудись стрімголов бігти для того, щоб позакривати якісь проблеми, тому що вона спокійна на тому рівні, на якому я є. Вона є, вона готова ділитися, і вона ділиться цим з жінками, вона з ними не конкурує. То в ній вбачають високоресурсну, потрібну жінку, яка сповнена енергією і отим спокоєм венеріанським, до якого після марсіанської гонки отой там альфа-самець хоче повернутися і заспокоїтися. І цієї енергії ви ніде не візьмете, аніж в інших жінках. Але не потрібно цього робити для того, щоб насичитися такою енергією, на яку налипнуть чоловіки. Спробуйте зробити це щиро, побачити у своїй мамі, у своїй сусідці, у своїй консьєржці, у своїй подрузі щось прекрасне, її м'якість, її досвід, те, чим вона щиро ділиться. Ви не уявляєте, як міняється самоповага до себе як до жінки, коли в іншій жінці бачите її красу. Тому що коли ми конкуруємо з жінками, ми ніби конкуруємо зі своїм оцим жіночим началом, зі своїм єством. Ми ненавидимо себе як жінку. А люблячи інших жінок, дійсно, ми починаємо любити себе як жінку. І тільки коли ми полюбимо себе як жінку, нас полюблять і інші.
Це дуже мудро, ти кажеш, і це повністю відповідає сімейно-системній психології, цей напрям у психології, коли лікують сім'ї, які там дали тріщину і, наприклад, на межі розлучення, що саме коли жінка забуває, що вона жінка, а чоловік забуває, що він чоловік, і вони не дають один одному те, чого потрібно. Саме так, що жінка має бути такою спокійною, а чоловік має бути сильним, і коли вони цього не роблять, да, то вони розчаровуються один в одному. Я ще хочу сказати про такий феномен, що найбольніше вкусити іншу жінку може тільки жінка. От чоловік не здатен так сильно образити іншу жінку, як жінка, яка їй заздрить або ненавидить. Настільки жорсткими бувають жінки в тому, що вони кажуть. І ще один такий феномен, наприклад, коли жінка розуміє, що чоловік їй зраджує, то агресію вона направляє не на чоловіка, який, власне, робить щось погане, а на іншу жінку, з якою їй зраджують. Вона стає найгіршою, її хочеться там вбити і задушити. Хоча, якщо так подумати, то винен в цьому чоловік і проблеми в стосунках, а не та третя жінка, яка там йому трапилася. Просто от цікаво, наскільки жінки можуть бути жорстокими одна до одної.
Так, але ми можемо уявити, яке психологічне пекло відбувається всередині жінки, якщо вона хоче вжалити і ненавидить інших жінок, і не шукає коріння проблеми, а шукає просто, куди направити цю ненависть. Це теж така марсіанська енергія, ненависть, агресія. Ми вже говорили про неї, як її проявляти конструктивно, тому що вона є в кожній жінці. Але ну, ненависть до жінок заважає жінкам. Ну, тобто ненависть до всіх заважає всім, але от ненависть до жінок, вона саме руйнує наше коріння, скажімо так, руйнує нас як жінок, робить нас оцими альфа-самцями, і це нас випалює зсередини.
Мгм. До речі, хочеться знов торкнутися теми, яку я почула десь езотерично, і, можливо, ми про це вже говорили, але хочеться її підняти ще раз. От існує така думка, що коли людина має багато там заздрості або хейтерів, людей, які бажають їй поганого, то це насправді в плані езотерики для неї навіть щастя, тому що вони забирають таким чином від неї проблеми. І що, наприклад, якщо б в неї мала там зламатися машина або щось трапитися, а її там ненавидять інші люди, то вони забирають на себе ці незгоди, і саме в них вже зламається машина і щось трапиться. Чи має це якесь езотеричне пояснення, чи це забобони?
Так, має, в принципі. Я нещодавно в групі подруг якраз своїх розповідала таку історію, що дуже часто мені пишуть: мені б твої проблеми. Це така класна фраза, ви можете просто віддати людині свої проблеми, тому що вона про це попросила, вона дала добровільну угоду.
Мгм.
Я завжди кажу: забирай, тому що ми не ходили в взутті іншої людини, ми не знаємо, які в неї проблеми, і коли от це така фраза, яка видає заздрість, ну, типу, забирай.
<chuckles> Мгм.
Загалом так, якщо людина сповнена якоїсь ненависті і вона там направляє на когось ненависть, то це її в першу чергу спалює зсередини. Але я помітила, що в мене з'явилася, я здогадалася, хто це, одна там хейтерка, і в мене нещодавно, тобто я записую сторіс, кажу, я сьогодні їду на інтерв'ю, в мене не заводить, ну, в мене не відкривається машина, я відкриваю машину, кажу, о, я змогла її відкрити, я їду, і я пробиваю колесо. І я здогадалася там, хто це, накрила людину стаканом уявно, я вже розказувала про цю техніку, якщо ви здогадуєтеся, хто вас може зурочити, накривайте людину стаканом. І в мене ця історія, вона обернулася дуже добре. До мене там приїхав, допоміг чоловік дуже прикольний. Я якраз там використала всі наші з тобою хитрощі з подкасту. Ми дуже класно повечеряли, і в цілому, ну, вечір закінчився навіть прикольніше, ніж міг. Тобто так, вам можуть нашкодити, але ну, потрібні якісь, чим ви популярніші, тим більше вам хочуть шкодити. Але згодою це все одно обертається проти людей, якщо ви не берете це близько до серця, якщо ви знаходите Як це розрулити, тому що, по суті, ми не можемо зрозуміти великого задуму світу, але якщо ми йому будемо довіряти і розуміти, що те, що ми можемо сприйняти негативно, воно насправді нас може привести до чогось більш позитивного, якщо ми на цьому не будемо концентруватися. А тій людині, якщо ми той негатив не впустили всередину, він, звісно, повертається, тому що, ну, це такий закон збереження енергії, вона послала свій негатив, ти його не приймаєш, і негатив повертається, і що стається у людини.
Мгм. А чи є можливість захиститися від цих негативних хейтерів? Бо чим людина стає популярніша, тим множиться армія її хейтерів. Можливо, якісь там поради, що робити?
Ну, є такі універсальні поради. Ну, по-перше, як я вже казала, от якщо ви підозрюєте, хто це, чи є якийсь чат, де це відбувається, ви просто уявно накриваєте це таким стаканчиком, гранчаком кожен раз, коли там постите сторіс або щось туди пишете, або накриваєте, ну, чи цей чат, чи цю людину таким стаканчиком. Це створює такий захисний бар'єр. Дуже класно працює така захисна штука «Око Фатіми». Ви знаєте, в Туреччині продається це таке синій кружечок з очком, тільки його треба носити під одежею, а не на одежу. Та ж червона нитка дуже непогано працює, особливо в мене вона працює, коли я їду кудись у подорож, я дуже багато пощу фоток, сторіс, і для того, щоб мене не зурочило, щоб нічого не сталося в подорожі, я надягаю червону нитку. Онікс, наприклад, якщо ви десь виходите в люди, це такий, ну, теж універсальний оберіг. Але, в принципі, ну, така теж універсальна порада – це навіть якщо щось сталося, вам треба не сприймати це як негатив, не впускати це в себе. Тоді він повертається і відбивається. І ви побачите, що коли ви не сприймаєте негатив як негатив, він в будь-якому разі перевернеться на щось більш класне, ніж мало бути. Це от прям такий закон. Це, якщо в Таро подивитися, це карта колесо фортуни. Ми ніколи не знаємо, до чого нас може призвести негатив, чого нити.
Клас, це, до речі, відгукується з трансерфінгом реальності Зеланда, що сприймати усе негативне як щось позитивне, да, і тоді воно і справді до цього призведе. А от ще цікаво про булавки на одязі як захисний елемент. Чи є щось таке в езотериці, як бабусі чіпляли дітям булавки, щоб їх там не зурочили?
Так, це працює теж, це треба робити під одежею. Ну, ці око Фатіми, воно ж на булавочці, це такий, типу, як подвійний захист.
Угу.
В принципі, це ж та ж сама розмова про егрегори. Чим більше людей вірить в захисну силу чогось, тим більш захисну силу воно має. І, власне, якщо в нашій країні люди вірять у булавки і у червону нитку, то ти автоматично знаходишся в цьому егрегорі.
Мгм.
Тому я рекомендую підбирати те, що вам більше по серцю, більше по душі. Ви самі відчуваєте, що вас краще захистить.
До речі, в психології теж є така практика віддавати погані емоції іншій людині у розстановках по Хелінгеру. Можна, я зараз розкажу, і ви можете зробити її самостійно. Наприклад, уявіть людину навпроти себе, можете поставити якусь фігурку, яка уособлює цю людину, або написати на листочку її ім'я і покласти навпроти. Це буде якби місце, де розташована ця людина, яка там бажає вам зла, або хейтить вас, або щось таке. І скажіть, що те, що вона вам віддає погане, ви можете перечислити це, наприклад, заздрість, погані слова, щось таке, ви віддаєте їй назад, бо це від неї і вам цього не треба. Якби уявіть, що ви віддаєте це прям фізично, як такий згусток енергії туди, цій людині назад, і що це не ваше, це від неї, хай вона його собі забирає. І ви відчуєте, що вам прям енергетично стане легше, тому що ви оцей негатив віддали назад.
Я ще хочу, класна практика, я ще хочу таку практику запропонувати заземлення, тому що от хейт – це енергія Марса. Уявіть собі блискавку, і якщо блискавка там вдаряє в землю, блискавка вдаряє в землю взагалі, <laughs> ну, так, то вона, ну, нікому не шкодить.
Так.
І якщо ви, ну, вам щось сказали, вас заділи за живе, ви знервовані, і ви маєте зрозуміти, що цей негатив ви вже перебрали на себе, коли ви починаєте нервуватися, думати, як людині відповісти, думати, а може я там такий поганий. Ви запускаєте оцей сценарій, вас вже вдарила оця блискавка, яка була в вас направлена. Тут і зараз, поки ви нервуєте, спробуйте хоча б на декілька секунд заземлитися. Що для цього можна зробити? Можна оглянути навколо себе простір, назвати всі кольори підряд, які ви бачите, хоча б 6 кольорів, подивитися, які є улюблені кольори навколо вас, помацати свою одежу, яка вона на доторк, яка вона на доторк під шкірою і яка вона на доторк долоней. І також можете зробити дихальну практику, ніби ви вдихаєте аромат якийсь ваш улюблений і видихаєте, задмухуючи свічку, буквально 3 рази. Ви опинитеся тут і зараз, у вас вже не буде таких нервів, і ви можете вже робити оцю практику віддачі енергії, можете вже подумати, що це буде на краще, можете накривати людину гранчаком. Ви не уявляєте, наскільки вас це заспокоїть.
Це дуже крута практика, вона перекликається зі схожою з КПТ, коли ми справді відчуваємо, чуємо якби активуємо всі свої сенсори, і це нас справді виводить з цих думок і з цих емоцій. Це дуже крута практика.
Супер, я думаю, дівчатам є чим зайнятися з цими практиками. Ми <laughs> почали про те, як дружити з жінками, закінчили тим, як віддавати ту ненависть. Я ще хочу на останок сказати, що ну, оскільки от така конкуренція, про яку ми говорили, все одно будуть жінки, які вас будуть злити, які будуть вас бісити, спробуйте їх пожаліти. От подумати про це, як вони живуть на цих марсіанських енергіях, і тоді ви теж не будете брати близько до серця, і венеріанська енергія, бо вона така дуже емпатична, вона в вас теж буде розвиватися. Не ідіть в ненависть до жінок, і ви побачите, як зміниться ваше життя на краще.
Так, тому що ми можемо ділитися тільки тим, що у нас всередині, тож плекати в собі добрі почуття – це завжди на краще для вас і для інших. Сподіваємося, що цей подкаст трохи допоможе полюбити інших жінок, і чекаємо на ваші коментарі і історії, якщо вам це сподобалося.
Всім па-па, хорошого дня!